Вітаю вас, друзі! Наступна тема, яку я хотіла б розібрати в цьому коротенькому відео, це тема про борги і кредити. Я також її обіцяла учасницям своєї групи, тому зніму відео, можливо, вам теж буде цікава ця тема. Зараз у нас досить непростий період за рахунок того, що от через війну в країні також страждає і от інфляція в країні, і страждає економіка, відповідно, страждає бюджет, фінансове становище кожного українця. <clears throat> Тому я вже трішки, в мене голос сідає, бо це вже друге відео записую. Можливо, трішки буду кашляти зараз. Отже, хочеться, хочеться цим відео допомогти, можливо, кожному з вас на своєму місці, те, що я можу зробити, в принципі, бо я рахую, що воювати ми можемо не тільки, от в нас багато фронтів, на яких ми можемо воювати. Один з них – це економічний. От сьогодні буквально говорила з знайомим, який також розглядає варіант. Він каже, я хочу, бачите, поп'ю. <clears throat> Я хочу йти там на передову, але розумію, що зараз я опора і підтримка для своєї сім'ї, для батьків, там, які вже у похилому віці, їм потрібна допомога, там, і він скидає гроші на Зе Се У, відправляє, ходить він за кордоном, ходить на мітинги. І от я скажу людям, які знаходяться в такому положенні, як мій знайомий, я скажу вам те, що і, в принципі, йому сказала. Робіть все можливе на своєму місці. Робіть, воюйте на своєму фронті і робіть те, що ви вмієте. Ну, от він, якщо, наприклад, він не служив в армії, він не знає, як це робиться, і в цілому, але от він <clears throat> через, можливо, таке почуття там провини, або там от знайомі пішли і хтось із них не повернувся, і це дуже тяжко переживати насправді. В мене, я знаю таких людей, мої колеги, да? І ну, це страшно, це тяжко, але якби от я дуже вдячна всім військовим, які говорять про те, що якби не люди, не прості люди, які не воюють, але які там підтримують економіку, які скидують на бронежилети, на якісь такі потреби, на байрактари ми зібрали кожен там по дві гривні, по п'ятдесят, по шістдесят, по тридцять, <clears throat> по двадцять, розумієте? Тому давайте будемо на своєму місці воювати, тому що військові інколи кажуть, не йдіть, якщо ви не вмієте, не знаєте, як воювати, не йдіть, не плутайтесь під ногами, бо ще вас нянчити потім. От я і особисто спілкувалася з військовими, які так думають, і е, бачу безліч таких от відеозвернень. <clears throat> Тому давайте поговоримо. <clears throat> Так, ну я все-таки запишу це відео. Давайте поговоримо про борги і кредити, тому що зараз от ми опинилися в такій ситуації, багато хто лишився, залишився без роботи, і багато кого це вганяє в депресію. Серед моїх і клієнтів є от випадки, коли, ну, дійсно там або скорочення якесь, тому що фірма не може потягнути оці розходи, або певні якісь обставини, там, чи закрили виробництво, і приходиться людині, от, ну, залишається людина без роботи, і що їй робити? І хтось бере кредити, влазить в борги, і, в принципі, навіть і до війни, я думаю, що також вам ситуація знайома, що бодай раз ви брали кредитні кошти. Знаєте, такі спокусливі оці кредитки, де там дають вам тисячу якусь. І відносно от елементарно, от я по собі можу сказати, що елементарно навіть там, чи ви забули гаманець, а вам потрібно розрахуватися за продукти, ви стоїте вже з продуктами на касі і забули там в машині чи вдома гаманець. І ви можете ці кошти скористатися цими коштами, або якісь вам там на щось не вистачає, або а, гроші в дорозі. У нас в сім'ї такий термін є гроші в дорозі. У нас нема поняття нема грошей, бо вони є. Але, наприклад, оскільки і я, і мій чоловік, ми працюємо з людьми, в нього замовники, в мене клієнти. А, і буває таке, що там, ну не знаю, робота зроблена, а, але гроші там пересилаються, що там затримка якась. І ну, от в кожного така може бути ситуація, коли якимось чином ви можете перекривати там або за рахунок боргів, або за рахунок о, кредиту. І я знаю історії, де люди беруть кредити і борги. От борги, що я розумію під боргами, це, наприклад, коли ви позичаєте <clears throat> у знайомих, друзів, родичів, да, і віддаєте без відсотків, наприклад, або по домовленості.
Це кредити, це коли ви йдете в банк, берете кредит або там на кредитку, там Приват, Монобанк, ну, коротше, оці кредитки, де, в принципі, все більш-менш ви можете бути захищені законом. Якщо там щось лишнє вам накрутили зайве, ви можете звернутися до юриста і це все вирішити. А от є фірми, які, наприклад, там швидко гроші, там от всякі такі штуки, де там накрутять вам шалені відсотки, ви будете потім ще віддавати довго і нудно, і а, роками, і це дуже виснажує. От я знаю, в мене в оточенні є такі знайомі, які, а, до яких дзвонили потім колектори, до їх рідних, погрожували. І, тобто, розумієте, от якщо такі сумнівні контори, то це не тільки вже ваші емоції від того страждають, ви емоційно постійно напружені і думаєте про те, а вже й ваші рідні. І насправді, то, що більшість відноситься до кредитів, якось так от легко, о, кредит, круто, можна взяти. Але насправді потрібно розуміти всю відповідальність і не брати більше, ніж ви можете віддати, як і борги, так і кредити. І дивіться, ну я, наприклад, я потім в кінці відео це скажу, як виходимо з, і як відносимось, щоб вийти швидше із цих кредитів до, до цієї ситуації. Перше, що варто зробити, це зняти емоційну прив'язаність до а, проблеми, до кредиту цього. Тобто, дивіться, чим більше, чим більш емоційно, чим більшими емоціями ми наділяємо цю ситуацію, проблему, тим а, важче нам живеться з цим. Наприклад, якщо ми будемо а, постійно ходити, Боже, ці кредити задовбали, тривожитись, боятися, переживати за те, що ну, от постійно переживати, що немає де гроші, де взяти, і у вас просто буде, ви зсередини будете себе з'їдати. І, звичайно, буде хотітися швидше, швидше віддати ці гроші, себе всьому обмежити, на всьому економити, лиш би віддати ці кредити і вже забути про них. Так от, штука заключається в тому, що коли у вас така сильна емоційна прив'язаність і напруженість до цієї ситуації, тоді, як правило, дуже швидко, ви дивіться, ви дуже багато ресурсу, енергії витрачаєте на оці негативні емоції, зв'язані з кредитами, з боргами. І Це впливає на ваше здоров'я, там включається соматика, на вашу психіку, на вашу а, працездатність. Ви не можете бути продуктивними, якщо ви постійно, у вас голова забита оцими думками. І, відповідно, продуктивність падає, ви ще більше себе починаєте гризти. І це такий от накопичується, накопичується от таким великим шаром, не знаю, кулею проблем. От. І, відповідно, перше, що потрібно зробити, це від'єднатися емоційно від, від цієї ситуації. Наприклад, я не кажу, що взагалі відповідальність себе зняти, а, все, нормально, я все, що кому винна, все прощаю. Ні, ми не так робимо, це інфантильна позиція, не доросла. А ми, що означає відділитися? Ми беремо нашу проблему, да, в даному випадку кредит чи борг, і розуміємо, от її просто відділяємось, от тут у нас кредити, тут у нас емоції. Мухи окремо, котлети окремо. І ми беремо, дивимося, аналізуємо і починаємо сприймати кредит як не проблема світового масштабу, і що я буду робити, Боже, за що мені це? А сприймаємо як просто завдання, яке нам потрібно виконати. Взагалі, відношення до... Я взагалі не люблю слово «проблеми». Воно прям надає такі, така емоційна окраска вже йде, забарвлення таке емоційне. Я люблю говорити завдання. Дивіться, як, як змінюється відношення. Проблема, це ж аж голова починає боліти, в скронях давить, тисне, що Боже, проблеми, як важко мені жити. І завдання. Ну, як от в школі ви вчилися і давали завдання, там домашні завдання. Виконав завдання, гуляй вальсом. Іди грайся, роби, що хочеш. Отак і в дорослому житті так само, там, чи ви ходите на роботу, чи у вас власний бізнес. Хто веде планер? Да? От, наприклад, я веду план, записую на день. І в мене є такі галочки, я ставлю біля завдань. Так, це мені потрібно зробити, я поставила відміточку. От відноситися навіть до великих таких, які вам здаються, оце велика проблема, відноситися як до завдання, яке просто потрібно вирішити. І тоді у вас набагато більше буде ресурсу. Знову ж таки, важливий момент. Дивіться, коли ми відносимося до кредитів боргів як до величезної проблеми, і повністю думаємо тільки про них, як би це віддати, і думаємо з позицією, слухайте уважно, важливий момент, як би заробити більше грошей, щоб віддати кредити, воно так не працює. У мене одна з... Добре, не буду. Не буду цю історію зачіпати. Довга історія, і при тому, що, можливо, не варто її розповідати. Все-таки конфіденційність в першу чергу. А я, я не питала дозволу, тому не буду розповідати. А, але дивіться, коли в нас а, стає отаке питання, що потрібно заробити грошей, щоб погасити кредит, провал, знову ж таки, тому що а, так не працює. Це величезний ресурс, і ви не розумієте, от, типу, на що гроші заробляти? Щоб віддати їх потім? Бо ми ж беремо гроші в кредит, щоб користуватися грошима, яких в нас немає. Да? Але коли їх віддавати, їх не хочеться віддавати, тому що, ну, бляха, ви, можливо, на дурницю гроші потратили, можливо, не на дурницю, можливо, вам дійсно потрібні були. Але в той момент вони вам потрібні були. А в цей момент ви можете щиро не розуміти, чого я маю зараз віддавати ці кредити, взагалі, ну, не хочеться якось. І мотивація, внутрішньої мотивації не буде, щоб заробляти. Ну, типу, заробити, щоб віддати, який сенс. Тому важливий ще один такий момент, що не ставте цілі, от коли ви плануєте збільшити дохід, перейти на вищий рівень фінансовий, не ставте ціллю погасити кредит. Виберіть ціль, яка буде приносити вам задоволення, радість від життя. От, наприклад, ви можете вибрати ціль там, будинок побудувати власний, да, там, купити авто, поїхати відпочити з усією родиною, там, ну, якісь такі речі, або там мотоцикл купити, собаку купити, ну, якісь такі речі, або там збільшити там ціль, вийти на такий рівень доходу, там, на вищий, ніж ви зараз, там, на сходинку вище піднятися. Поставте собі ціль, яка буде вас надихати і мотивувати. Для чого вам це? Що це дає? Тому що зазвичай тут така стінка, і в мене от клієнти приходять з такими ж запитами, коли я не розумію, для чого мені заробляти. От наче от як вперся лобом в стіну і не можу її пробити. Так оце, власне, відбувається, коли ми ставимо типу такі, що я повинен, тому що там борги чи кредити, чи третє, десяте. Я комусь щось повинен. А внутрішній е, у нас стан такий, типу, та нікому я нічого не повинен, відбувається спротив. А, так от, так, а що це таке? М. Секундочку. Хочу ввімкнути тиць. Хочу ввімкнути, щоб дивитися час.
Так, щось воно потухло. Ага, о, вже потрібно завершувати, вже теж затягую відео. А, про що це я говорила? Про те, що ставте собі ціль якусь, яка буде вас надихати. Да? І от ви е, не з позиції повинен, а з позиції... І ви, коли поставите таку ціль, там, збільшити дохід, от якась така глобальна має бути велика ціль, там, і навіть от мрійте на виріст. Оці ті, цілі у вас мають бути на виріст, там, мрійте ще більше. І е, коли вас це буде надихати, у вас з'являться ці фінанси, і ви оце завдання, не емоційне, вже беземоційне, оце завдання, яке кредити, ви будете гасити поступово. Просто от, е, розрахуйте собі, наприклад, візьміть за правило таке, що я, наприклад, не буду всю зарплату витрачати на кредити, на погашення цих кредитів, і, і собі всьому буду відмовляти, лише б їх закрити. Замість того ви можете обрати такий варіант. Або якщо це у вас безліч там от такі якісь сумнівні контори, де понабирали кредитів, ви розумієте, що ну, просто дуже швидко ростуть відсотки, і ви не встигаєте, ви просто гасите тільки відсотки, а тіло кредиту не гаситься. А в такому разі, що б я рекомендувала б, це взяти десь у банку кредит вже легально, там, щоб все було законно, погасити оті малі якісь такі заборгованості і виплачувати у вас буде один кредит великий, але один, і ви зможете суму, там буде, наприклад, на скільки років, там, на рік, чи на два, чи на п'ять, ви візьмете, як от іпотека береться, і там ви вирішуєте, там, не знаю, взяти квартиру в іпотеку, а потім виплачувати кожен місяць чи техніку якусь по п'ять тисяч гривень, чи по десять тисяч гривень. Чи якщо це кредит, це взагалі може там бути по тисячі гривень, чи, ну, відносно, да? Розрахуйте ту суму, той відсоток від зарплати вашої, від вашого доходу, який ви можете виділяти, при цьому не придушуючи, не пригнічуючи свої потреби. Тобто якісь потреби ви розумієте, а, ну це, в принципі, без цього може обійтись, але якщо це якісь базові потреби, не обмежуйте себе. І якщо це, наприклад, відпочинок навіть там раз у рік, раніше ви їздили три рази в рік відпочивати, а це, а коли взяли кредит, взагалі не їду. Ні, хоча б раз, ну поїдьте, відпочиньте, да? Можливо, це буде якийсь не такий вже, не з таким розмахом, але в цілому дайте собі цей відпочинок. Розрахуйте таким чином оце завдання. Кредит – це не проблема, це завдання, яке потрібно вирішити. Що мені для цього потрібно зробити? Беру Веду таку бухгалтерію, розраховую, скільки, який відсоток, скільки, яку суму я можу, маю вносити кожен місяць, щоб мене це не тривожило. Просто відноситись, ага, вношу кожен місяць і все, без питань. І, і немає оцієї тривоги, внутрішньої страху, що з цим робити. Тобто від'єднуємось. Да? Наступний не менш важливий момент – це планувати своє майбутнє. От, да? Ну, це я вже сказала про цілі, що часто люди, ми, ми, ми ж коли, от, не знаю, там, хочемо щось запланувати, запланувати якусь ціль, ми такі, ні, поки що мені це не світить. От коли погашу кредит, от коли роздам борги, от тоді заживемо, от тоді все в нас буде добре, ситуація налагодиться. От зараз я недостойна цього чи недостойний. Ні, я навіть боюсь мріяти про це. Ні, я не буду, я забороняю собі це приймати. От коли віддам борги, от тоді я собі дозволю бути щасливим або отримувати радість і задоволення від життя. А поки не погасив кредит, я не маю права цього робити. Насправді, це теж від'єднуємо своє майбутнє, свої майбутні плани, цілі від кредиту. Тобто не обов'язково переносити їх, відкладати в довгий ящик або взагалі про них забувати, бо у вас є кредит. Ні. Ще раз повторюю, ви відноситесь як до завдання, яке потрібно вирішити. Відсоток відкладаєте, гасите паралельно кредит, але не, не пов'язуєте це з тим, що о, я не маю права мріяти. Далі продовжуєте гасити кредит і паралельно мрієте, складаєте плани, так, хочу кращу машину, кращу там, не квартиру, а будинок. Що воно гаситься тут? А, воно в мене тут не працює, поняла. А, от, власне, зрозуміли, так? І таким чином вирішуєте цю ситуацію. Так, планувала відео зняти недовге, ще, можливо, зніму відео про кризи. Да, от, можливо, можливо, ще запланую. Оце, в принципі, якщо щось не зрозуміло, якщо вам потрібна більш детальна консультація, допомога з цього приводу, звертайтеся, пишіть мені в месенджери або залишайте коментарі, і разом будемо з цим справлятися. Пишіть, чи згодні, не згодні в коментарях з моєю думкою. Що хотіли б ще, можливо, дізнатися, буду рада почути. Бажаю вам фінансової свободи, стабільності і захищеності. І все буде Україна. До зустрічі в наступних відео.